Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 25 грудня, 1036 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни здійснили масовану ракетно-дронову атаку. Спочатку запустили дрони. Знову всі на північ і в сторону заходу України. На півдні знову дронів не було. А вже під ранок зі стратегічної авіації росіяни випустили близько 70 крилатих ракет. Знову по енергетичній інфраструктурі, але цього разу били ще й по газовій та по водопостачанню. Багато прильотів на Харківщині, Дніпропетровщині. І зараз вже запровадили графіки відключення світла, бо, на жаль, є влучання по енергетичній інфраструктурі. Скільки збито дронів, скільки ракет, поки що невідомо. Вже з'явилась інформація про запущені та збиті ракети. Тож росіяни запустили дві північно-корейські балістичні ракети, жодної збити не вдалося. 10 ракет С-300 чи С-400, там теж жодного збиття. 55 з 62 крилатих ракет, 4 з 4 керовані авіаційні ракети і 106 з 106 іранських мопедів. На Одещині ніяких прильотів не було. На більшості Миколаївщини теж не було, крім району Очакова. Там росіяни FPV дронами знищили дві автівки. Травмованих цивільних наче немає. Щодо Херсонщини, то, на жаль, там знову одна загибла людина після російських обстрілів і троє травмованих. На щастя, цієї ночі були й гарні новини. На Росії дрони долетіли знову аж до Чечні. Ну і по Ростовській області теж стабільно прилітає. Чекаємо ще на гарні новини.